У полі криниця?
Да.
У полі криниця, холодна водиця. Вчора була дівчинонька, сьогодні молодиця. Віддай мене, мамцю, за кого я бажу. Це вже під Западинську воно йде. Віддай мене, мамцю, за кого я бажу. Сім раз на день буду бита, я ж тобі не скажу. Ой, віддала мамця, за кого я хотіла, шумить гуде нагайочка коло мого тіла. Шумить нагайочка, вона й перервала, чорна хустка шовковая слізьми висихала. Іде мати гаєм, солов'я питає, чи не бачив мої доньки, що вона діяє. Бачив, мамцю, бачив, як вона бідує, коли лечу я цим садом, вона тут ночує. Іде мати далі, ворота минає, сидить донька край віконця, рушник вишиває. Донцю ж моя донцю, що з тобою діє, що все сіло стало синє, а личко марніє. Мамцю ж моя мамцю, я робила в полі, я робила в полі, покусали бджоли. Донцю ж моя донцю, що ж бо то за бджілка, чого ж вона не кусала, як ти була дівка? Вона не кусала, бо права не мала, а тепер вона кусає, вона право має. Це вже дівчата Западинська. Ви чуєте, що я вам по западинському слова кажу?